Я хочу пригласить к микрофону врача-терапевта, заведующего диагностическим центром города Хмельницкого, Ажива Надежду Альбиновну. Питання й дефіциту, а взагалі, мабуть, допомозі кожному із нас, кожному із вас. Настільки серйозне рішення питання, яке піднімається сьогодні на нашій конференції, це майбутнє нації, це майбутнє наших дітей, наших внуків, наших правнуків. І радує те, що легко важко йти в цій дорозі. Але практика і ці роки любимого продукту, кажу від чистого серця, це дійсно продукт, який сьогодні дає шанс вижити кожній живій істоті на цій планеті Земля. І я хочу подякувати розробщикам. І Хай Бог їм дає сили, мудрості, мужності, не дивлячись на перешкоди бюрократичних сил. Сьогодні йти тільки вперед. І я думаю, що згодяться всі, хто сьогодні в цьому залі, на жаль, дуже мало. Чому я скажу вам, тому що просипаєшся ранком і йде реклама, проблема йоду дефіциту вирішення на території України вживання доної солі. І дуже шкода, що Кравченко сьогодні пішов, тому що з практичної точки зору ні в одній сьогодні інструкції даного інституту. Який сьогодні керує роботою ендокринологів України, не має рекомендації жодного слова про цей чудовий продукт. Чітко, ясно написано ендокринологом: вживайте йодомарин, вживайте йодовану сіль. І доки ця думка не буде змінена, ви знаєте, багато років тому ми мене за фахом терапія, і я дивувалась, коли буде у протоколах наших лікувань написано слово сорбенти. Тобто ті речовини, які забирають токсини. Ну, вже, слава Богу, проснулись. І сьогодні в офіційній медицині ми читаємо сорбенти, потрібні детоксикатори. Коли буде тільки написано, що є такий чудовий продукт, і він сьогодні має можливість просто. Вирішити дуже важливі питання. І я дякую колезі, яка виступала переді мною, тому що сьогодні це базово щит. Він недаремно знаходиться тут. І він недаремно дійсно диригує повністю кожну клітинку нашого тіла. Я взяла сьогодні тему вплив йодоконцентрату на нервову систему, але поряд з тим. Мені підказує інтуїція і з практики досвіду я вам наведу багато прикладів, чому не спрацьовує йодіс концентрат. Роздаються запитання, телефонні дзвінки, чому після вживання двох-трьох років у мене ще туди в Залозі не вийшли узли, кісти? Я вже багато років працюю на міжнародному рівні і працюю в посольствах України. Всю цю неділю я працюю у вас в Києві і радує те, що мабуть часом стану києвлянкою. І що хочу вам сказати. Що хочу сказати, чому такий ефект сьогодні в лікуванні тому, що ми досягаємо. Перш за все, це діагностичний комплекс, на якому ми сьогодні працюємо, він перевертає свідомість. Чому ми сьогодні в офіційній медицині не можемо досягнути результату? Останній випадок. Хворий багато наблюдається в нас в інституті ендокринології дуже багато років. Діагноз те, атипове розположення щитовидної залози за грудинний ЗОБ, де вже фактично немає що робити ні терапевта, ні ендокринологам, тому що вузол на вузлові кіста на кістові і чітко, ясно сказали тільки повне видалення щитовидної залози. І переді мною сидить молодий чоловік, бізнесмен 45 років, і прийшов каже: Ви в мене останнє пристановище, тому що я не хочу йти на оперативне втручання і стати інвалідом на все життя. І коли ми почали його обстежувати на цій діагностичній апаратурі, яка дає можливість клітинного рівня чітко не тоді, коли ми вже знаходимо 4-5 і онкодиспансері оперуємо, а на доклітинному рівні чітко поставити діагноз це новий напрямок медицини, який потрясає сьогодні весь світ. І що виявляється? У цього пацієнта серйозне захворювання печінки. І всі токсини, всі паразити. Які за роки скопились в печінці, дали можливість запустити кістозні процеси утворення на фоні гіпатіріозу уже вторину у щитовидній залозі. Після поставлених діагнозів ми розпочали базово вживати комплексно, тому йодіс концентрат це не панацея. Да, він реагує від Макушки до п'ят. Так, це наша база. Це дійсно так я вам підтверджую, клінічно. Але якщо в комплексі не знайти перше джерело, першу причину, ми не досягнемо максимального результату. І коли були виявлені паразити в печінці, коли було правильно все скеровано, на фоні великих доз йодоконцентрату, ми вживали не по тій структурі, які ми пишемо, 150 і 200, тому що у нього на діагностичному комплексі було 92% гіпатеріозу при тому, коли лабораторно. Майже всі аналізи наші, ТГ 3-4, були варіантом норми. Ось чому сьогодні ендокринологи не можуть вирішити це питання. Щитовидна збільшена, на УЗІ дифузні зміни, аналізи гормонально нормально і не вживайте, ні в якому разі не вживайте препаратів йоду. Оце те, що є. Тому що не може кров, яка йде через печінку, не скеруватись кров'ю, яка в щитовидній залозі. Організм був комплексний і він до сьогодні залишається комплексно. І якщо буде такий підхід, тільки тоді буде прорив в нашій медицині. Сьогодні заключення Інституту ендокринології. Пацієнт на грані повного виздоровлення, ви уявляєте, в нього залишився один тільки узол. Він приходить. Альбинівна, завдяки не моїй мудрості, а тим, які розробили такі діагностичні комплекси, які дають вчасно все скоректувати, і це кожен день. Ніхто не скаже вам, чому не розсмучуються кісти і вузли, коли в них є кінокок. Останній випадок з лісок направили до нас пацієнтку, в якої хламідії. Скажіть, насилиться в медицині? Ні. Ми сьогодні вважаємо, що всі збутники можуть бути бактерії, віруси, але тільки не паразити. А вони сьогодні все більше і більше потрапляють в русло нашої крові, визиваючи різні серйозні, в тому числі, онкозахворювання. Нервова система, уявіть собі ситуацію: приходить до лікаря вагітна жінка і їй чітко говорять: ну, профілактично ви можете вживати, але ми заставити вас не можемо. А я вважаю. Що сьогодні концентрат має бути призначений кожній вагітній, якщо ми хочемо спасти нашу Україну і націю. Чому? Уявіть, час, коли злилось дві клітини, коли починається нове життя. І в цей час поступає етап утворення нервової системи, а йоду немає. а йод напряму відповідає за того, чи буде. Це нормальна клітина, чи не буде? Чи правильно закладеться нервова система, чи вона не закладеться? Добре, коли це нехватка йоду припаде на утворення кісткових структур і дитина народиться без пальчика. Та да, боляче. А уявіть, коли це починається на закладці нервової системи і вас народжується розумово недостала дитина. Уже змінити нічого не можна. От іменно йод через структури гормонів дає можливість повністю дати правильну диференціацію клітин. Чому сьогодні немає йоду? У нас рак щитовидної, в нас рак молочної залози. Так, да, це так. І радує те, що там написано, що це радіопротектор. Ви знаєте парадокс. У мене всі сьогодні онкологи п'ють йод з концентрату. Але чи вони сьогодні хоч одному пацієнту сказали, ви знаєте, є такий продукт. Мідчине до того, що при онкодиспансері в відкритому магазині повністю продається йодіс концентратом. Ніхто. Я йодомарин, келп, морську капусту. Скажіть, можливо, я дивлюсь на сьогодні на оце все чудовище. Ви вибачте, я всі роки стаціонарі, я клінік, 32 роки в цій медицини, але я просто шокуюся тим, що сьогодні є виник і такі дійсно достойний Нобелівської премії. І тільки сьогодні ми отако разом з вами. І наші розробщики, і дуже добре, що це працює інститут ендокринології, але вони під власні люди. І якщо це написано на державному рівні сіль, вона буде звучати у нас. Тому ми маємо нести цю інформацію. Але я зустрілась дві неділі тому на одній міжнародній конференції з професором з Донецька, і вона підійшла до мене і сказала, коли нас знайомили. І з такою насмішкою сказали, ну це в нас Надія Альбініна, ви знаєте, чим вона займається? Йодіско концентратом. А від нього вмирають. Я стояла, познайомилась з колегою, ми почали спілкуватися і кажу, хто вам дав таку інформацію. А вона каже, ну та людина, яка ніколи не вживала йодісконцентрату, яка працює у бізнесі по інших зовсім біологічно активних добавках. Рішила для свого іміджу запустити таку джину. Ви розумієте, що це? Це молова. Тому сьогодні всі ви, ваші, тільки вживають колеги, сусіди, рідні, близькі, ви несете відповідальність перед лицем тих, кого ви запросили в йоді з концентрату. В кому ви вручили це золото для того, щоб вони вживали і допомогли іншим? Дайте достовірну інформацію. Обов'язково до цієї пляшки дайте інформацію о той листочок, де написана дезіровка, де написано, що таке йододіфіцит. Уявіть людина, яка взяла цю пляшку, не маючи нічого. А ви ще коли не лікарі нічого не могли сказати, тільки сказати, це панацея, пий. І у цьому сьогодні наші питання і проблеми. Нервова система це дуже серйозно. Це наша інтелект, це наша пам'ять. Ви знаєте, зараз у нас перелік нозології хвороб ввели синдром хронічної втоми. Що це таке? Аналізи хороші, кузі хороші, все гарне, а наші діти на уроки йти не можуть. А ми сьогодні без кави не можемо йти в наші офіси працювати. Чому? А тому, що немає бензину, немає акумулятора. Немає нормальної виробки енергетичної, тому що йододіфіцит і не визначає сьогодні гормонів, які регулюють повністю кожну клітинку нашого тіла. І уявіть колонка внутріодробно. І вже на роки і страдання дітей, уродів, дебілів, критінів, це дійсно так, а це можна попередити. Народилась нормальна дитина, мама годує її. Вона має шанс ще щось змінити, дати можливу закладку імунної системи, ендокринної системи. Но мамі ніхто не скаже, що коли вона буде вживати йодісконцентрат, в неї не тільки якість молока покращиться, в неї продовжиться період лактації. В неї молоко буде стерільне, тому що йодісконцентрат має антибактеріальну, противірусну, антиоксидантну дію. Колега моя дуже гарно висвітлила це питання. Сьогодні йоді концентрат, він дасть можливість, особливо в перший рік, коли розвивається пізнавальна функція дітей. Як нас радує, коли діти реагують на звуки дуже рано, рано читають, а це все, наша нервова система. І виявляється, йод, він не тільки диференціює клітину, а ще від нервової клітини є такі немедичними термами, аксони, тобто ще провідники є, Очки потім і утворюють нерви, а нерви потім дають провідність. І як важливо, коли йде гармонія. І до цього йоді з концентрату до прийомного йоду включаються мінерали, вітаміни, правильна продукція харчування. І як добре, коли правильна закладка дитини, а коли немає йоду. Коли мамі чітко ясно сказали тільки йоду марин, а ми не відрегулювати не можемо. Наш код. наш це так. Тому що неприродній синтез йоду марину. із концентраті оверика перевага того, що він візьметься стільки, скільки треба. І передозувати його неможливо. Я не бачила за всі ці роки передозування йоду концентрату. Я особливо, коли прийом веду важких хворих, а легких в мене немає. Особливо, коли попрацюєш по три години на обстеженні одного хвору виявиться три онкології. Уявіть 9 годин, який ти повертаєшся додому. І я можу і 100 грамів йодісу випити. Чому У мене така потреба? Настільки виражена була енергетична віддача. Тому сьогодні організм, як ніхто, ваш індивідуальний барометр. Тому сьогодні, коли кажуть, що від нього помирають, це неправда. Коли кажуть, що ускладнення, я не бачила. Хіба неправильний підхід. Коли кажуть, що неефективність, це тому що неправильно поставлений діагноз або людина захотіла тільки вирішити, що я буду пити йодіс і більше нічого не потрібно робити. Ні. Наш організм система, наша організм саморегуляція системи. Це база, а до нього додається все дуже багато. Ми досліджували, коли ми розпочали справу йододефіциту, дефіциту, мене дуже багато лекцій було в школі. І завжди вчителі казали, ну що робиться з нашими випускниками, з нашими дітками. Вони втомлюються, вони неуважні, в них кровотечено собі, вони падають омороки, дівчатка взагалі падає, що це відбувається. І коли я їм проводила лекцію, показувала, чому це все відбувається, ми просто класами, батьківські комітети, закупляли йодіс і давали просто класам вживати своїм дітям йодіс-концентрат. І я порадувала те, що через короткий проміжок часу виявилося, що нема часто хворіючих, нема ОРЗ, нема бронхітів, нема тої ситуації бактеріальної в класах, тому що імуна система почала зовсім по-іншому працювати. Ви знаєте, до нас звертається дуже багато хворих, і сьогодні дуже популярний є ще один діагноз це вегетосудена дистонія, бо її називають сьогодні нейроциркуляторна дистонія. Де зібрано комплекс взагалі незрозуміло, чого то у вас настрій хороший, то поганий, то тиск високий, то тиск низький, то ви хочете працювати, то ви не хочете, то у вас болить є спазми чи немає, і ось такий комплекс, симптокомплекс є у нашій базі переліку хвороб. І що ми побачили? Коли людям рекомендуєш, вони просто йдуть на авторитет і кажуть, якби не ви, ми б ніколи не звернули увагу на цей винахід. Ми б ніколи його не вживали, тому що, якщо б я подивилась в магазині, я б його ніколи не купила за таку ціну. А коли починаєш розповідати, і коли раптом люди відчувають за короткий проміжок часу, що це правда, що воно працює. І приходить, і тоді вже йдуть рідні, близькі все, і проходить дистонія, і проходять головні болі, і регулюється тиск. А як приємно дивитися на кардіологічних хворих, в яких особливо порушення ритму? Це взагалі унікальність. Я сьогодні роблю практичний отакий аналіз, і виявляється, що чим більше падає функція йоду, у нас виникає синдром брадикардії. Лікарі знають, що у нас. Уріжається пульс. І скільки з блокадами сьогодні ходить наших пацієнтів, яким пропонують водій ритму, а там просто треба дати йоді сконцентрат. Там просто немає бази уже. Ваша машина їде без бензину. І якщо там ще на клапанах є хламдії або бактерії, або стафілококи, стрептококи, вам кардіохірургії не минувати сьогодні. Я сьогодні наблюдаю за це всім і прихожу до такого одного єдиного святого висновку. Щось потрібно міняти, але в такому залі ми не змінимо. І це дуже добре, що вони йдуть в сільському господарстві в дослідженнях, але медицину пробити дуже важко. Сьогодні ніхто не послухає. Незважаючи на авторитет, коли ти говориш ендокринологам, своїм колегам, вони показують рекомендації Інституту ендокринології, і вони оправдані юридично. Тому сьогодні прохання до вас, розробщики, на такому рівні попрацювати з інститутом ендокринології, щоб на самій великій конференції вони у вістиках своїх, хоч би елементарно просто написали: є такий український продукт сертифікований. Який сьогодні споживає майже частина світу і буде це ще більше, і це дуже боляче. Який сьогодні не тільки нервову систему і нашу, інтелект падає. Ви уявіть, 15, 20 одиниць. Інтелекту кожний рік уходить в наших дітях в нас. І ми задаємо питання, яка перспектива, та перспективи ніякої діти стають роботами. З ними скерують всі, хто схоче скерувати, ви нічого не зробите, а просто даючи дітям вранці, йдучи в школу, від народження юдісь концентрат, ви будете мати можливість покращити мислення, покращити їх пізнувальні функції, дати можливість творчо розвиватися дітям, порівнюючи з харчуваннями, з бадами, хто що. Я ні до чого нікого не закликаю. Я показую вам комплексний підхід. Це провідник. Ви знаєте, як в фізкабінеті, коли хочеш вести глибоку речовину, ми робимо різні для того, щоб він був провідником. Так це база провідник. Він проникає глибоко в клітини і дає можливість її зробити чистою. Її дає можливість зробити віруси, бактерії, щоб вони туди не пройшли. Якщо пройшли, то щоб вони були знищені. Воно дає можливість правильно здиференцювати, не дати мутації. Чому ми робимо біопсії при онкології? А типовість клітин інна операція. Ну ніхто вам не каже, що ви дійшли в ту ступень захворювання самі своїми думками, своїм харчуванням, своєю кількістю води, своєю фізичною активністю. Воно все. Це не за сьогоднішній день, і не за сьогоднішній день ви починаєте важко хворіти. І от щоденна профілактика, як отчинаш. Щоденна профілактика Йодіса це радість, це радість повноцінного життя ваших родин. А на рівні держави це процвітання української нації, це не вимирання, зрозумійте, це і не тільки. Наблюдаєш за дітками які народилися на основі йодіс з концентрату. Радується серце, вони здорові, вони повноцінні, правильно пройшла вагітність, правильно пройшли роди, околоплодні води, як сльоза. І це все бачать лікарі, розумієте, а вони нічого не можуть змінити. У них є протокол, в них немає рекомендацій. І це так буде продовжувати ще дуже-дуже довго. Тому сьогодні, незважаючи на всі за і проти, якщо ви в цьому залі не отримали результат, значить ендокринологи не можуть сьогодні вирішити питання тільки функції вашої щитовидної залози. Сьогодні була терапія, вона лишилась терапією. Нас розділили. І тому сьогодні тільки пальпаторно обстежити щодо видно, зробити аналізи УЗІ цього замало. Ви пройдете всю клініку внутрішніх хвороб, ви получите повне розрушення. І на грані інвалідності першого ступеня вам тільки тоді поставлять, що багато років вас протікав скритий гіпателіоз. Це реальність. І ця реальність у нашій екологічній системі все більше і більше збільшується. Тому сьогодні і 20-й, і 40-й, він просто радує життя. У нас працюють лікарі різної спеціальності і окулісти. Вони бачать дуже гарно, скільки катаракт сьогодні розмовляли завдяки такій простій воді. І це реальність. Тому що воно проникає дуже глибоко і працює. Ну, от доказова медицина, а в нас сьогодні тільки доказова медицина. І тому сьогодні. Коли ви скажете своїм дітям, сусідям, рідним, близьким, від нудриотробної, від першої клітинки тобі потрібний Йодіс. І він тебе буде супроводжувати на протязі усього життя. Знаєте, коли я літом, особливо коли їдуть відпочивати, коли сонце, багато продуктів, я кажу, ви можете зробити відпочинок відносно Йодісу. А все останнє, це ваш рідний продукт. І за таку символічну ціну, від тільки уявіть дитині, треба маленьку дозу. Це 30 копійок. Скажіть, ви чай сьогодні вип'єте за 30 копійок? Ні. Але ми не задмислюємося за те, що це профілактика дуже серйозних захворювань. І не тільки нервової системи, а фактично базово всієї терапії, всі клініки внутрішніх хвороб. Тому сьогодні ви на правильній дорозі. І не зупиняйтеся. Вас сьогодні не чують. Ви спасете своїх дітей, і внуків, ви дасте можливість цю інформацію, кому почути почують, кому не дано почути, не почують. Я це й мачу кожен день. Хтось до нас потрапляє через Францію, через Грецію на обслідування, а хтось рядом помирає і каже, такого бути не може. Ну, як ви можете сьогодні написати другу клінічну до онкології, коли ще в онкодиспансерах цього не бачимо? А тут дивишся на контролі після проведеного правильного підйому через два місяці на контролі і дивишся протипухлинний захист організму збільшується. Чому? Бо людина бере відповідальність на себе і починає рухатися в комплексній на направній дорозі. Тому безвихідних положень немає. Невеликовних хвороб сьогодні немає. Чи це снід? Чи це туберкульоз? Чи це сьогодні самі поширені хвороби? Повірте, в комплексі працює все. Йоді концентрат – це казка, це потік благословіння. І коли дивишся на нього, він дійсно прозорий, як сльоза. Ну, якби тільки сьогодні мої колеги, медики в Україні і наше керівництво зрозуміло, що тут насправді в цьому йоді концентрація – це життя. Це повноцінне здоров'я нації. Це наш інтелектуальний розвиток настільки, що воно б не зменшилось на 15-20% і доходило до слабоумія. А це би був потенціал росту вперед. Тому сьогодні від пацієнтів всіх, які вживають, яким я рекомендую не тільки на Україні, а в інших країнах світу. Я хочу подякувати за те, що ми йдемо вперед. І хочу сказати всім скептикам, які сьогодні перервали мій доклад: розберіться самі в собі, чому ви хворієте. Розберіться в своїх поступках, в своїх думках. Все, що ви сієте, ви пожнете. Що ви сьогодні не згодні, ви згодні не зі мною, а ви згодні зовсім з іншим. Сьогодні приїхало дуже мало. Це вперше і всіх конференцій, що нас так мало. Але нас багато. В масштабах світу, тому що я маю інформацію і знаю, що йодіс поїде в Китай, в Турцію, в інші країни. Правда? Да. Тому сьогодні я можу подякувати тільки Господу за таку чудову розробку. І хочу побажати вам власного здоров'я. Радості, спокою, миру. Ми з вами йдемо в Грань Нового року, йдемо в грань Різдва Христового. Аналізуйте кожне свого життя. Аналізуйте, чому ця інформація, цей вихід даний саме вам. Це не даремно. Тому що ми місіонери і ми цю інформацію. Понесе ми з вами, тому що йод це духовність, йод це зв'язок з Богом, йод це зміна нашої миру в душі. І я сьогодні працюю в трьох напрямках: як лікар, як психолог, як богослов. І я хочу вам сьогодні сказати, що прийшов час взяти відповідальність на себе за свої хвороби, за свої поступки, за своє життя. І уж повірте точно сілення ви получите на 100%. Хай благословить вас Господь!